Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Зараз рубрика «Умілець». Якщо ви регулярно дивитеся наші передачі, то ви, напевне, погодитеся зі мною в тому, що жодна умілиця своїми роботами не схожа на інші. І зараз ви в цьому переконаєтеся. Світлана Геннадіївна, ви здивували, звичайно, кількістю виробів, які ми тут бачимо. І перш ніж ми поговоримо про них, що це таке, як, декілька слів про себе, адже ви в нас вперше в нашій передачі.
Так, перший раз.
<laughs> Розкажіть про себе.
Ну, я викладаю в нашій художній школі. Ще я за відділенням образотворчого відділення. Зараз наша раніше школа називалась художня, зараз вона називається школа декоративного та прикладного мистецтва. Раніше наша школа була класична, така, можна сказати, академічний рисунок, живопис. І тепер ще в нас відкрився декоративне відділення, де діти можуть вишивати, роблять кераміку цікаву, ну, різні декоративні речі. Но я за відділенням образотворчого мистецтва, якраз тої класичної школи старої, і викладаю рисунок, живопис, композицію. Але моє хобі отаке от декоративне мистецтво. Ну, я, звісно, я пишу і картини, тому що для того, щоб дітей навчити малювати, то треба самому вміти малювати. І тому ми постійно, вчителі, ми працюємо, малюємо, у нас виставки часто проходять. Ще крім того, що картини я пишу, якийсь період я була увліклася батіком, це розпис на шовки, а зараз у мене таке от хобі – це валяння.
Дуже захопилась цим валянням.
Це, напевно, що старовинне якесь таке мистецтво. Чи я помиляюся?
Так, це дуже старовинне мистецтво. Кажуть, що 8 тисяч років назад воно ще з'явилося.
Угу.
І перші такі спогади про нього – це в період світового потопу. Така є легенда, що коли Ной перевозив звірів, там були в нього і вівці. Але місця було мало, і вони стояли в такому невеличкому місці, шерсть не спадала, було волого, вони топтались. І коли вже звірі вийшли і тваринки вийшли вже на берег, побачили там килимок валяний. Оце отакий перший валяна така річ. А вже на Русі у нас з'явилась з приходом кочевників, це монголо-татар. Вони дуже багато, ну, в них були вівці, і вони робили такі речі, юрти, робили попони для коней, ну і одяг. А у нас, ви знаєте, наші прадіди ходили в валянках, валяли.
Так.
От. А зараз знову стало дуже модним робити щось таке, ну, як от носили наші діди, прадіди. Але воно перейшло на новий рівень. І, да, так, і зараз художники, ну, і майстрині багато дуже працюють, от, почали робити валяння, але ви бачите, що можна зробити різні прикраси, одяг, аксесуари, можна зробити буси, брошку, браслети, сережки, все, що завгодно, пояса.
Осучаснилося.
Ну, от, з такого, що на себе ще надіти, якби для тепла, можна зваляти рукавички.
От покажіть, які рукавички чудові.
От такі от рукавички, бачите, такі тепленькі.
От. Ну вони білі, якщо вони забрудняться, то.
І вони дуже гарно стираються, вони не міняють свою форму, їх можна постирати тепленькою водичкою з милом, не вижимати так сильно, просто в рушничку їх промакнути хорошо, покласти, щоб вона як люба шерстяна річ, і вона висихає.
Та ви що?
Так, да, якщо вона чуть-чуть підсіла, її можна надіти на ручку, так, от ще вологою, і трошки так ще її потягнути, розтягнути на свою ручку. І вона вертається в то положення, яке вона мала бути з самого початку.
Ой, мені дуже подобаються берети.
От. От. А ще от про мітінки отакі.
Ага.
Бачите, це теж такі рукавички. От, але вони такими без пальчиків, виходить. Це, ну, вроді стильно і ще дуже зручно, якщо водій, жінка за рулем. Можна, да.
Ага.
От такі от мітінки називаються.
А ще якщо під колір
А під колір ще отакий от виваляти беретик, ми бачимо, от, і ще його прикрасити якоюсь квіточкою.
з квіточкою.
Можна прикрашати як завгодно, тому що це така вже творча, виходить, робота.
От, і індивідуально, ні в кого більше такої не буде. Ще от такий от є комплектик, такий от беретик, ви бачите, що можна зробити будь-який, от з такими квіточками, от як ви бачили там, от до нього такі знову зваляні такі рукавички, мітенки.
Так, да, дуже гарний.
От.
Це вже довгенькі такі.
Це такі довгенькі, їх от можна теж надіти. От вони от такі у нас получаються.
Ну, дуже.
Такі. От.
Особливо молоді повинна сподобатися, я думаю, але.
І до нього ще такий шарфік.
<laughs>
От є. От. І приколоти його можна такою прожечкою шарфік. От, получається такий комплект. І вже така можна, модниця може піти собі, і тепленько їй буде.
Так.
<laughs> Так.
<laughs> Вам добре говорити, що можна бути модною.
Да.
О, це ж сумочка така, да?
Так, да. Ще от зараз останнім часом я почала валяти сумочки. От це такий клатч, вечірній, можна сказати, але може бути і днем. Його, до речі, можна носити і літом під шифонове платічко, і можна зимою під шубку носити, під дубльоночку, бо вона така тепленька.
А що всередині?
Всередині, що там у нас от і розкривається.
Ви робите підкладочку там, ні?
Там, ну, тут в мене немає підкладочки. Ні, тут нема підкладочки. От так от вона.
Угу. А, вона ж там гарна теж?
Да, вона все, вона вив'язана, все, да, акуратненько.
<laughs> Біленька, гарна теж. Ця сумочка, ну просто шедевр, я не знаю. Так, дуже гарна сумочка.
Да, от таку от маленьку сумочку зваляла, така, можна сказати, вінтажна сумочка. Раніше дами ходили з такими маленькими, от з нею можна піти вже десь вечором.
І застібка дуже цікава така.
Да, от продаються такі різні, продаються застібки, які можна купити в магазинах і вже пришити. От така от. Ага, а там щось є.
Що?
<laughs> А там такий от кошельочок.
О! Ой, ні, це ж треба.
От такий от кошельок, да, кошельочок. І там от сюди така маленька косметичка, кошельок.
А, дуже гарно, справді.
От. Ну, от валяли, ну, валяєш от форму цю, потім можна прикрасити знов таки любими, як зваляти квіти, можна бусинки теж купити, чи якісь свої старі буси, якісь свої, які не носиш, можна взяти теж.
Ну да, тут уже фантазія включається.
І розшити на свій там смак.
Ну, так. Навіть браслет я бачу тут, да?
А от браслетик, да. Ну, це до цього клатча отакий от браслетик у нас.
Угу. Ой, класно.
Вот, <laughs> так.
Тим більше, що зараз і короткий рукав модний три чверті, то тепер можна так і браслетом похизуватися.
Да. Так, да.
Ой, ну ці вже просто такі якісь сказки.
Ну, да, ці такі рукавички.
<laughs>
Тепленькі такі.
Отакі в ліс.
Та ви бачите, що теж можна їх прикрашати і такими валяними детальками, і можна і нашивати, і бусики теж, якщо от більш такі якісь можна нарядні.
І бачите, вони не однотонні, так, як такий принцип.
Ну, да, це так от різними відтінками можна сюди додати різну шерсть. От, і навіть викладати ще спочатку от таку як акварельку, як от пишеш. Так от і робляться такі от теж різні такі відтінки шерсті можна робити.
Якщо ви художниця, яка малює, і з цього все починали, як ви дізналися, як це робити?
В перший раз я побачила в нас в місті на виставці, от на ярмарку.
Так.
Побачила одна жінка теж виставила свої речі. І коли я їх побачила, я просто в них закохалася з першого погляду.
Захворіла.
І думаю, ну все, я маю таке мати. І от я думаю, ну як же ж його, як? І я в інтернеті, я почала читати в інтернеті, дивитись багато, дуже багато інформації. Я дивилась, дивилась, ну не зразу я почала валяти, я так от надихалась все, надихалась, все, надихалась, думаю, ні, ну треба.
Ну, пробували, так.
І пішла в магазин, в магазинах у нас продаються такі вовни різні, я купила трошки і першу зваляла квіточку, кажу чесно, вона в мене, ну, як, можливо, тоді вона мені подобалась. Зараз я вже так дивлюсь на неї, вона мені вже не дуже подобається.
Але ж перша.
Так, да.
Перший блін комом.
<laughs> Да. Да. Потім я почала знову пробувати квітки валяти. Далі після квіток я вже зваляла рукавички, побачила, що такі рукавички можна.
І фантазія забуяла.
Бере, да, шапочки. І тепер я таку даже, боже, лягаю спати, і в мене все в голові, ці думки.
Що б я ще зробила, так?
Я думаю, бо все б зваляла, да.
І в нас залишилися, ой, ну такі от намистечко, це взагалі.
Да, це одне із перших моїх от такі от маки, да. От, і такий браслетик, да, такі от прикраса.
І тут до них браслетик.
Ну, такі бусики і браслетик на руку. От.
Ніколи українки от не робили собі таких, я не бачила ніде в літературі, щоб саме валяні були.
От.
Хоча на Україні займалися.
Так, да, да.
Валянки були, а браслетів ще не.
Не було такого, да.
І ще декілька квіточок в руках.
Ну, от, такі от квіточки різні, такі, можна сказати, мальва така от.
От. Це те, з чого можна починати, правда?
Да, з квіточок. Їх не дуже складно робити. От такий от мак.
Світлана Геннадіївна, хотілося б мати кожну річ таку в своєму гардеробі, але все ж таки, якщо можна, покажіть нашим глядачам, як от робиться все це.
Добре, покажемо.
Валяння є два види. Сухе валяння і мокре валяння. Для сухого валяння необхідно мати шерсть. От її можна, такий от називається ця шерсть кардачос, така як вата кольорова. От, і за допомогою голочки. Но я валяю от буси в основному це для сухого валяння. А от квіточки я валяю мокрим валянням роблю. От, зараз я вам покажу, я зроблю отаку от квіточку, як ви бачите, мокрим валянням. Для того, щоб зробити любу валяну річ, необхідно мати клійоночку, під низ постелити, щоб стіл не спортити. Потім отака от пупирка. От ви знаєте такі, да? Отакі пупирочки. Для чого вона? Вона хорошо звалює, коли ми неї тремо, вона якби цей процес звалювання покращує. І необхідна сіточка. Для того така от можна любу сіточку таку от москітну взяти, кусочок, для того, щоб шерсть не рухалася, якщо ми будемо робити якийсь візеруночок. От ми взяли, зараз я буду робити зразу ж два таких, ну, не ліпісточка, а дві такі квіточки. От я взяла так два кружочка, поклала. Тепер я почну прикрашати різними відтінками. От я хочу сюди чуть-чуть зеленого, трошки жовтенького десь от так, щоб як відтіночки. І сюди так само кладу. Чуть-чуть от можна серединку, так от я її сюди в серединку. Чуть-чуть десь можна трошки, ні, можна, так. Сюди лучше, це менший. Менший у нас листочок, у нас буде така квіточка, нам треба зробити одну більшу, одну меншу, потім ми їх з'єднаємо. Тому у мене один пляцочок більший, другий менший. Тепер я беру сіточку і накриваю нею, для того, щоб це все не зрушилось. І тепер треба взяти мильну водичку, тепленьку, таку для рук, щоб було комфортно. Я вже розвела тут з милом, наляла водичку і отак буду поливати. Поливаю милком. Так. І можна ще так чуть-чуть додати, і якщо ти відчуваєш, що водички маловато, а мила достатньо. От, отак руками я прижимаю, щоб було достатньо там водички. От. І починаю руками отак трошки протирати, валяти.
От. Можна взяти тепер і отак. Зараз я його переверну. І можна накрити ще цією сіточкою. Зараз я вам покажу, як можна зробити. От, накриваю сіточкою і тру тут, і навіть отак можу взяти в руки, чим зручно, що сіточки. І отак от даже трошки його тру. Тру. О, так само і цей кусочок. Так, зараз в сторону покладемо. І коли ми бачимо, ми так потерли до того часу, коли ми бачимо, що вже волокна у нас починають, от ще у нас, бачите, вони відходять. Нам треба ще й трошечки потерти. От. Але тепер ми візьмемо оцю пупирку, покладемо, опять вернемо її назад, перевернемо і вже будемо працювати. О, у мене на стіл чуть-чуть. Вже можна сіточку забрати. Так акуратненько знімаємо сіточку і собі допомагаємо, тому що квіточка може привалятись до сітки. Ще є такий філдинг, де валяють шерсть прямо на шовк. І все. І тепер ми тремо. Трем, трем. Довго трем. От можна його от так зминати. От в цій пупирці. Ця пупирка дає оце от звалювання. Раніше даже валяли такі, от, ви знаєте, доски, такі старі, коли стирали. Оцю доску таку для стирання можна валяти. Ще кидають, ну, якщо такі великі речі, не дуже мілкі, можна кинути в стиральну машину і на маленькі там обороти, чуть-чуть її теж можна там поваляти. Якщо, наприклад, я валяю якісь великі речі, такі як сумка, розкладаю це все, і потім дуже довго його валяю, стукаю, мну, і в ванну його кидаю. В общем, можна з ним так потрудитися. Потім можна так взяти в ручку і вже ми дивимося, ми можемо навіть, от у нас така от форма, ми можемо чуть-чуть, де нам треба чуть-чуть його присадити, ми його можемо присадити. Коли ми вже так зваляли його, бачимо, що у нас, ми так пробуємо, що не дуже відчіпляються такі оці от волокна, ми маємо це мило виполоскати. Ми беремо водичку, бажано, звісно, в домашніх умовах ми беремо холодну і гарячу воду. Спочатку в гарячу хорошу воду, потім в холодну, в гарячу, в холодну. Промокнемо.
І тепер ми робимо форму. Беремо, от можемо отак взяти його ще трошки, навіть ще так поваляти, якщо ми хочемо таку форму. От, і у нас виходить, можемо пожмакати і потім в стаканчик поставити його сушитись. От, у нас одна така є квіточка, і от друга квіточка є. Ми теж отак її ще валяємо. Що я роблю рукавички, то теж на руку надягаю і довго ще тру, до своєї руки притираю її. От, у нас виходить от така от квітка. Ми можемо, до речі, ще так потягнути її. Шерсть дуже гарно свою форму різну свою міняє. Ми можемо так порозтягувати, порозтягувати, зробити більш таку гофріровану і опять його отак трошки, бачите? А ще можна чуть-чуть, якщо десь там вам здається, що трошки воно лишнє, можна підрізати ножичками. Як нам подобається, ми можемо так прим'яти ліпістки, як нам от хочеться. І от сюди, це така буде меншенька трошки серединка. Потім продаються різні бусики, різні такі от такі стекляшки. І ми можемо туди цю бусинку отак в серединку. От ви бачите. І ще такі от є застіжечки для брошечки. От. Спочатку ми пришиємо одну квіточку в другу. Ми чекаємо, коли вона висохне у нас. Вона висихає, ну, десь за ніч, от вечором зробив, за ніч вона висохне, в стаканчик якийсь покладемо. І от отака от у нас виходить квітка.
Зараз рубрика «Дачник». Як часто буває, купиш саджанець або якусь рослинку, а вона не дає таких результатів, про які мріяв. Це стосується і винограду. Вже бачиш гроно, велике гроно смачних ягід, насправді виростає щось таке ніяке. І що робити?
Є вихід, виявляється, дуже простий, як поліпшити сорт того чи іншого винограду. І як це можна зробити без черенків, без укорінення, без всяких таких складних робіт, зараз дізнаєтесь.
Ми знаємо, що у багатьох людей ростуть виногради вже багато-багато років. Може бути цей виноград пізній дуже, недостигаючий, чи ще якісь недоліки мати, то цей виноград можна змінити. Можна на нього нащепити гарний сучасний сорт і отримати таким чином досить швидко врожай. Ця процедура робиться навесні і можна на початку літа робити. Щепиться як живцем, так і брунькою. Можна щепити зеленим в чорне, ну, мається на увазі зелена лоза цьогорічна щепиться на минулорічну лозу, на чорну. Можна щепити зеленим в зелене. І таким чином можна фактично через рік вже отримати контрольне гроно, а через 2 роки мати вже повноцінне плодоношення сучасного, ну, там, гарного сорту. Це робиться наступним чином. Спочатку береться брунька, зрізається з потрібного вам винограду, знімаємо такий щиток. І цей щиток ми щепимо на лозу, яку треба окультурити. Можемо на рівному місці зробити. Зробимо заріз, робимо другий заріз і отримаємо таку площадку. Цей заріз можна подовжити, зробити його трошки більшим, для того, щоб вже точно попасти. І тепер вставляємо цю брунечку під цей язичок. От ми вставили і отримали таке з'єднання. Тепер це з'єднання треба щільно обмотати плівкою. Кінчик можна закріпити на вузол.
І вже фактично через днів 20 буде ясно, зрозуміло, прийнялася ця брунька чи ні. Може піти, ця брунька може лишитися сплячою до кінця сезону, а розпуститися вже навесні наступного року. А може піти пагін з неї вирости. Ну і цей варіант, вони обидві, ну, мають право на життя. І так, і так виходить отримати новий сорт винограда, прищеплений на ваш старий кущ. Потім треба буде зменшити кількість гілок на старому кущі, щоб перенаправити силу в цю бруньку. І ще зрізати вище бруньки, зрізати гілочку. Це вже коли брунька прийметься. І таким чином можна отримати навіть на одному кущі можна кілька сортів нащепити винограду.
На цьому наша передача закінчена. Як завжди, чекаю від вас відгуків, побажань. І тому дзвоніть за телефоном, який ви бачите зараз на телеекрані. Це мій особистий телефон. Завжди рада вас чути. А зараз я прощаюся з вами. До нової зустрічі в ефірі.